Молот 42. Я граніт. Гроза 111. Вулкан. Зеніту. Шквал. Я граніт, прийом. Брендон. Я граніт.
Спів пташок та стрекотання комах губиться в канонаді градів, самохідних гаубиць та танків. Це розпочинається взірцево-показова артпідготовка перед наступом тактичної групи. На вістрі атаки спекотне літнє повітря розрізають піхотинці на гусеничних броньовиках вітчизняного виробництва, підсилені танкістами, зенітниками та двома батареями артилеристів, реактивників та ствольників. Піхота вступає в бій з умовним противником. Просто в умовах бою бійці виявляють нові цілі і коригують вогонь ствольної артилерії.
Ориентир 5. Коробочка, лівіше 20. Перший 30. Ураган.
За всім, що відбувається в театрі бойових дій, пильно спостерігають десятки головних сержантів Збройних сил України.
Головна мета даних зборів – це доведення єдиних вимог щодо проведення занять з бойової підготовки, надання методичних навичок сержантам для проведення занять з бойової підготовки та обмін досвідом між головними сержантами щодо виконання завдань за посадою.
Подібний досвід ведення бойових дій дозволить виробити єдиний підхід для підготовки особового складу. Тим паче всі дії підрозділу в полі підтверджені неабияким бойовим досвідом на Східному фронті.
Підрозділ справився нормально з задачею. Я думаю, що буде що тим сержантам, які були на занятті, у своїх підрозділах розказати про це заняття. Ну і, як я сказав вже, взяти на озброєння собі всі наші дії.
Злагодженість дій, координація, швидкість та натиск – ось головне, що мали засвоїти сержанти з цих навчань. Адже саме їм доведеться безпосередньо в бою керувати діями солдатів. І від їх успіхів залежатиме наша безпека та територіальна цілісність України. Якщо надійде команда повернути українську землю, український прапор на українську землю, справитесь?
Та ми тільки чекаємо цієї команди. Якщо вона буде, ми зразу підемо і будемо забирати. Ми були готові ще, коли були в Мар'їнці до цього.
Що для цього потрібно, окрім команди?
Ну, я думаю, що воля державного керівництва і Збройних сил України.
Дмитро Леонтіюк та Олег Тарасович. Новини Рівного.